Час новин на Апостроф ТВ. На випередки з Катериною II Путін правитиме Росією ще 6 років. Нелегітимного коронували. Мене звати Ірина Єрмак. Про це і не тільки. Далі у випуску. Вороги серед своїх. Полковники УДО планували вбивство Зеленського, Буданова та Малюка. Кому готували подарунок? Політичне блюзнірство. У Кремлі відбулася псевдоінавгурація. Путін знову оголосив себе президентом на найближчі 6 років. Останній оплот терористів. Цахал узяв під контроль КПП «Рафах». Хамас шукає перемир'я, Ізраїль розгортає наземну операцію. Проходив ВЛК і готувався до тренувань. В одному з криворізьких ТЦК помер 44-річний військовозобов'язаний. У військкоматі говорять про епілептичний напад. Рідні загиблого підозрюють, що чоловіка побили. Подія сталася ввечері 5 травня. Працівники центру комплектування запевняють, викликали швидку, щойно новобранцю стало зле. Допомогу намагалися надати й до приїзду медиків, втім, безуспішно. Ті лише констатували його смерть. Донька, дружина і матір чоловіка в цю версію не вірять, адже раніше жодних ознак епілепсії він начебто не мав. Правоохоронці жодних коментарів поки не дають. Замах на президента. Двох полковників УДО, які планували ліквідацію Володимира Зеленського, схопила Служба безпеки. Їх підозрюють у державній зраді. Чоловіки входили до агентурної мережі, яку накрили раніше. Державних охоронців завербували куратори з Москви. Саме вони мали втілити задум у життя. Спершу взяти президента у заручники і згодом вбити. Далі ворог збирався зайнятися керівником ГУР Кирилом Будановим і очільником СБУ Василем Малюком. За словами останнього, теракт мав стати так званим подарунком Путіну до інавгурації.
За здійснення теракту виконавцю обіцяли грошову винагороду у розмірі від 50 до 80 тисяч доларів США. Озброєння для агента забезпечив полковник УДО, який особисто привіз до Києва FPV-дрони, заряди до РПГ-7, а також протипіхотні міни МОН-90. Теракт, який мав стати подарунком Путіну до інавгурації, насправді став провалом російської спецслужби.
Нелегал у Кремлі. Диктатор Владимир Путін знову оголосив себе президентом на найближчі 6 років. Правитиме довше, ніж усі попередники з часів Катерини II. Так звані урочистості, які тривали близько години, проігнорувала більшість європейських країн. Долучилися лише 6, і ті на рівні представників.
У своїй промові Путін пообіцяв росіянам мир, безпеку і стабільність. Поклявся служити і захищати їхні права, поки сам пакує речі у добудований палац у Геленджику.
У Москві символічно дощить, подекуди навіть падає сніг. Владімір Путін у робочому кабінеті дочитує нібито важливі папери, застібає піджак і рушає довгими, довгими коридорами Кремля.
Вот можно хорошо рассмотреть интерьеры. Все довольно лаконично, даже строго, но при этом не без ярких акцентов. На стенах множество картин. Чуть ранее мы видели телефоны спецсвязи. В коридорах дежурят сотрудники ФСО.
У Георгіївській залі щонайменше 5 тисяч людей. Путінська свита, провладна еліта, придворна богема. На вулиці президентський полк. Так починається псевдоінавгурація російського правителя. На неї диктатор прямує 2 хвилини. У лимузині з броньованим склом.
Товарищ президент Российской Федерации, комендант Московского Кремля, генерал-лейтенант Уткин, здравия желаю.
Під гучні овації Путін присягає. Присягає, тримаючи руку на власноруч переписаній конституції, обтягнутій шкірою варана. Присягає охороняти права і свободи громадян, берегти суверенітет і служити народу. У промові не забуває й про Україну.
Хочу поклониться нашим героям, участникам специальной военной операции, всем, кто сражается за Отечество.
А ще про так званий колективний Захід, який, до слова, мав бути представлений шістьома європейськими країнами – Словаччиною, Угорщиною, Францією, Грецією, Мальтою та Кіпром. В останній момент передумала Бельгія. Путін стверджує, що Москва начебто не відмовляється від діалога, готова до зміцнення відносин і плідної співпраці.
Разговор, в том числе по вопросам безопасности, стратегической стабильности, возможен, но не с позиции силы, без всякого высокомерия, чванства и собственной исключительности, а только на равных, уважая интересы друг друга.
Україна не визнає диктатора президентом і закликає союзників робити те ж саме. Іншої думки у Сполучених Штатах. Попри те, що Вашингтон проігнорував так звану інавгурацію, країна, за словами речника Держдепу Меттью Міллера, вважає Владіміра Путіна легітимним.
То понимаете, как они говорят о нелегитимной процедуре выборов, но никто не отрицает тот факт, что он глава государства, и никто с него ответственности за то, что он будет делать, не снимает. Путин человек, с которым придется вести переговоры и считаться с его подписью до тех пор, пока он находится в Кремле, по крайней мере. А те решения, которые будет принимать Путин, будут приниматься от имени России.
Та навіть статус президента, здобутий російським правителем вже вп'яте, не скасовує ордер на його арешт, виданий МКС у березні минулого року. Про це вирішили нагадати активісти з Гааги, які встановили постать Путіна у кайданах та тюремній робі прямо навпроти будівлі Міжнародного суду.
Так, только вот это сюда.
Да, голову сюда на меня.
Так звана інавгурація у Москві тривала близько години. Владімір Путін знову оголосив себе президентом, а Кабмін відправив у відставку. З блакитних екранів обіцяє росіянам мир, безпеку і стабільність, поки за спинами відданих глядачів пакує речі в свій новенький маєток у Геленджику, який пропаганда видає за апарт-готель. Ікони, трони, полководці, золото, мармур, кришталь, збудований за кошти росіян, зведений на крові українців. Олег Булах для Апостроф TV.
З романтичного побачення в російську в'язницю. Американського солдата-втікача, який приїхав до своєї обраниці аж у Владивосток, затримали силовики. Як стверджують місцеві ЗМІ, начебто через побиття і грабіж жінки. За даними NBS News, йдеться про штаб-сержанта Гордона Блека, який полишив службу на військовій базі у Південній Кореї і без дозволу командира попрямував до Росії. Усе, аби віч-навіч зустрітися з коханою. В армії США цей випадок називають вельми делікатним. Версію силовиків речниця Синтія Сміт не підтвердила, втім і не спростувала. Ізраїльська армія взяла під контроль КПП «Рафах» на півдні сектора Гази. Цагал називає це місто останнім оплотом терористів. Вночі по ньому летіли ракети, а вдень приїхали танки. Хамас стверджує, що готовий до перемир'я. Втім, зупинятися на його умовах Тель-Авів не збирається. Прагне й надалі тиснути на радикальних ісламістів, аби домогтися звільнення заручників. Юрій Устименко у деталях.
Останній форпост терористів у секторі Гази. Ізраїльські танки у передмісті Рафаха на кордоні з Єгиптом. Наземний наступ розпочався після серії ракетних ударів. Про них Цахал попереджав раніше і закликав населення тимчасово евакуюватися. Армія оборони Ізраїлю декларує, мета операції – військовий тиск на Хамас задля звільнення заручників.
אנחנו בוחנים כל תשובה וכל מענה באופן רציני ביותר, ובודקים כל אפשרות.
Ми дуже серйозно аналізуємо кожну відповідь і реакцію і розглядаємо всі можливості щодо переговорів і якнайшвидшого повернення заручників до їхніх домівок, що є основною місією.
הנושא של משא ומתן והשבת החטופים משימה מרכזית לביתם מהר ככל הניתן.
Паралельно ми продовжуємо працювати в секторі Газа і будемо продовжувати це робити.
Цахал звітує про 20 ліквідованих терористів, уражені військові споруди і інші об'єкти радикальних ісламістів. Переконує, що отримав розвіддані, які свідчать про використання КПП «Рафах» у воєнних цілях. Офіційно через пункт пропуску возили гуманітарну допомогу.
На кордоні з Єгиптом скупчилися фури. За даними Червоного Хреста, не лише у Рафаху, а й на КПП Керем Шалом. Лікарі із сектора Гази б'ють на сполох. Кажуть, нічні бомбардування призвели до чималих руйнувань. Під завалами досі знаходять людей, не завжди живих.
Закриття КПП «Рафах» означає смерть тисяч пацієнтів, тисячі поранених стануть мучениками. Харчові ресурси, медичні ресурси та гуманітарна допомога не потраплятимуть до сектору Гази. А це означає більше хвороб, більше пацієнтів, які потребують лікування, яке недоступне, більше пацієнтів з хронічними захворюваннями, нові хвороби, від яких ми не знайдемо ліків. І отже кількість хворих буде зростати.
Жителі Гази з оточеного ізраїльськими військами анклаву евакуюються неохоче. Скаржаться на регулярні обстріли та небезпеку, невдоволені постійними переїздами.
Ми розбираємо намет вже вчетверте. Нас виселили з півночі до Хан Юніса. Зараз ми перебуваємо в Рафаху, де нам знову загрожує виселення.
Куди підуть люди? Куди підуть усі ці натовпи? 1,5 мільйона чи 2 мільйони цивільних? Куди вони підуть? Їм іти до моря? Куди підуть люди після того, як вони сказали нам, що це безпечна територія?
Напередодні площі європейських і американських міст вчергове заполонили протестувальники. Їхні вимоги незмінні – зупинити атаки по сектору Гази і звільнити заручників. В Тель-Авіві сім'ї бранців Хамасу перекривали центральне шосе. Рафах – останнє місто на півдні, куди ще не увійшла ізраїльська армія. Влада кілька місяців наполягала на проведення цієї операції, однак лише сьогодні перейшла до активних дій. Буквально за кілька годин після того, як Хамас оголосив, що прийняв єгипетсько-катарську пропозицію про припинення вогню. Ізраїль з її умовами офіційно не згоден. Вважає документ занадто м'яким для терористів. Втім, обіцяє продовжити переговори. Попри західний тиск, зокрема з боку Сполучених Штатів, військова операція в Рафаху триває. Юрій Устименко для Апостроф ТВ.
Євробачення на низькому старті. Альона Альона і Джері Хейл, які представляють Україну з піснею «Тереза і Марія», готуються до виступу в першому півфіналі. Дівчатам дісталася п'ята позиція. Вони вже здивували публіку на репетиціях, а тепер матимуть змогу показати себе у прямому етері. Наша кореспондентка Маргарита Варадовська бачитиме все власними очима, адже просто зараз перебуває у Мальмо і тримає з нами зв'язок. Тож, Маргарито, привіт! Україна серед лідерів у букмекерів. А от якої ж думки єврофани?
Вітаю, Ірина. Я хочу спершу вам показати, що тут зараз відбувається. Ось можете побачити, ось там черга. Щойно вона пройшла повз мене, думала, що встигну вхопити. Ось там арена, на яку я, на жаль, не потраплю сьогодні, буду дивитися шоу з медіа-центру. Єврофани. Я спершу поспілкувалася з журналістами, поцікавилася їхньою думкою. Майже кожен другий каже, та Україна переможе, ми впевнені в цьому. Навіть журналісти з Хорватії, над якими я трішечки пожартувала, кажу, о, потенційні переможці. Вони кажуть, та ні, це можна сказати про вас, Україну. Букмекери прогнозують Хорватії зараз перше місце, друге Швейцарії, третє Італії, а нам четверте. Як воно буде насправді, дізнаємося в кінці тижня, якщо, звісно, ми пройдемо у фінал, на що я сподіваюся. Дівчата, наскільки я знаю, вже готові. Вони показали в інстаграмі, що переодягнулися у свої концертні образи. На жаль, інтерв'ю перед виступом вони не дали, тому що, кажуть, бережуть голоси та набираються енергії. Налаштовані позитивно, навіть попри вчорашній інцидент, який стався на репетиції, коли Альона Альона впала, вона піднялася, продовжила свій виступ. Дівчата навіть пожартували про те, що сталося, і створили свій власний мем, який можете побачити у них в інстаграмах на сторінках. Ну, а атмосфера загалом тут святкова. У медіа-центрі затишшя перед бурею. Журналісти готуються висвітлювати все, що відбуватиметься в півфіналі. А навколо арени багато людей в дуже цікавих різних костюмах. Пізніше спробую зазнімкувати найцікавіших. Дуже багато людей з різних країн поприїжджали, прибувають постійно. Я хочу трішки сказати про те, що зараз цього року змінили правила голосування. Тепер глядачі з країн-учасниць Євробачення можуть починати голосувати не після останнього виступу конкурсу, а вже з першого номеру першого конкурсанта. А інші країни поза конкурсом можуть голосувати протягом 24 годин. Українці, які перебувають в країні, на жаль, не можуть за свого представника проголосувати, але я закликаю всіх тих українців, які за кордоном, віддати свій голос за Джері Хейл та Альону Альону, що я, власне, також збираюся зробити. І чекаю, звісно, на конкурс.
Дякую, Маргарито. Дійсно відчули святкову атмосферу. Тож вболіваємо за наших дівчат. Вмикайте Євробачення вже о 22-й. Маргарита Варадовська з Мальме була з нами на прямому зв'язку.
Свято несмаку і сексизму українців обурив номер «Кварталу 95» про начальника Рівненського ТЦК. Кадри, де той цілується у кабінеті з різними жінками, на початку весни поширили російські пропагандисти. Скандальну постановку називають несмішною і стверджують, що вона дискредитує діяльність центрів комплектування. Найбільше невдоволення викликала військова форма в акторів та стереотипні жарти про військовослужбовець. Їхній так званий начальник використовував поцілунки для шифрування від російських спецслужб. Один із таких кодів – ДПО, себто дотики, поцілунки, обнімашки. Студія «Квартал 95» ситуацію поки ніяк не коментувала. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о 21-й. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.